Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Сніжок іде невеличкий, морозець дев'ять градусів, морозу невеличкий. десяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, понеділок. Йду на роботу, все як завжди. Але якийсь ранок такий неспокійний, дуже неспокійний. Тривоги і пів на шосту, і, і о сьомій, і зараз тільки що лунало. І вибух, на жаль, був, але ну, вони завжди такі не дуже тут гучний, але, але чутний, на жаль. Як пройшла ніч у Харкові, розповів. Якось, якось тривоги, і то, що тривоги зараз диференцована. Ну, Харків від області відокремлений, але, але мені здається, більше навіть стало тривог. Гудить, гудить, гудить. І коли це скінчиться, одному Богу відомо. І на нього тільки сподіваємось. Ладно, понеділок сьогодні. День важкий, але ми будемо сподіватися, що новий тиждень принесе нам радісні звістки. Сподіватися, що ми на цьому тижні станемо ближче до весни, до весни так точно, і до миру. Все, усім легкого понеділка. Усім миру, добра, добра, злагоди. Всім щиро дякую, ну, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. Все, гарного дня, мої любі. Да, да, гарного дня. Дивіться, сидять. Чогось чекають. Хлібушка нам. Все, до побачення, пока.